Спочатку ця тендітна жінка побила свого асистента під час зйомок фільму, пізніше напала з кулаками на хатню робітницю, може, через кохання або його відсутність. Naomi Campbell в рубриці "Історії кохання".
Я так хочу зустріти чоловіка, який міг би бути мені і коханцем, і батьком, і другом. Замріяно говорила Naomi Campbell на початку дві тисячі восьмого року. Певно, Всесвіт почув її прохання, бо тоді, через кілька тижнів на Каннському кінофестивалі супермодель познайомилася із кремезним російським бізнесменом з вишуканими манерами і світло-блакитними очима. Про Владислава Дороніна заговорив увесь континент не через його мільярди чи вдалий бізнес. Вина такої популярності – роман із супермоделлю. Її давно називають «чорною пантерою». У неї ще з дитинства різкий характер та серйозні амбіції. Чуттєва красуня у шістнадцять років поїхала на зйомки в Париж, і її кар'єра злетіла. Наомі – модель на шоу Ів Сен Лорана та Пако Рабана. Її світлини на глянцевих журналах. Вона крутить романи з Робертом Де Ніро, Сильвестром Сталлоне. Але це все коротка пристрасть. І лише у тридцять сім років її серце по-справжньому защеміло. Vladislav Doronin, російський бізнесмен із голлівудською зовнішністю, підкорив Naomi Campbell. Кохання на відстані справа невдячна. Тому у дві тисячі дев'ятому році Наомі переїжджає до Москви. Більше того, заявляє, не впевнена, що повернеться на подіум. Мовляв, для неї тепер сім'я важливіша від кар'єри. З кожним днем красуня стає більш домашньою та м'якою, турботливою та закоханою. Доронін нарешті розлучається з попередньою дружиною, і тепер питання за весіллям. Я отримала такого чоловіка, про якого мріяла і якого уявляла, любить повторювати Наомі. Не пройшло і трьох років, як Naomi Campbell та Vladislav Doronin заручилися. І тепер папараці все частіше помічають красуню біля весільних салонів. Звісно, адже це саме вдалий час для того, аби купувати білу сукню.